Терміни підтискають, а документи потрібні в Росії вже за три дні. Але жодна служба D H L, FedEx, U P S не береться за доставку в Росію, бо дотримується санкцій. Знайомо? З початку дві тисячі двадцять другого року Україна активно розвиває альтернативні шляхи для перевезення товарів і документів, особливо залізничну мережу на захід. Так, у квітні дві тисячі двадцять четвертого року почалося будівництво залізничної ділянки стандартної колії між Чопом та Ужгородом, вперше серед обласних центрів країни. Її введення в експлуатацію заплановане на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Це створює пряме сполучення на стандартних рейках з Європою, що суттєво прискорить і спростить перевезення у західному напрямку. Ці маршрути залізничний стандарт, сухопутний транзит і модернізовані логістичні коридори допомагають зберігати доставку важливих вантажів і документів навіть тоді, коли традиційні шляхи стають проблемними. Ми, Міжнародна служба доставки T S M, спираємося саме на такі продумані рішення – швидко, надійно, навіть коли інші служби відмовляються. Привіт! Я, Олексій Антонов, у дві тисячі чотирнадцятому році заснував Міжнародну службу доставки T S M, яка доставляє документи приватних і юридичних осіб з України в будь-який населений пункт Росії, попри санкції, закриті кордони, пандемію. Організовуємо експрес-доставку в Росію та з Росії завдяки налагодженим альтернативним маршрутам через дружні країни та власні агентські мережі.
З періоду дві тисячі двадцять другого року до сьогодні успішно доставили відправлення з України в Росію, за що отримали позитивні відгуки. До нас звертаються, щоб відправити в Росію паспорти, довідки, свідоцтва про народження, шлюб, смерть, водійські посвідчення, запрошення, посвідки на проживання, документи для візи, контракти, довіреності. Головний офіс і склад розташовані в Москві, є офіси в Туреччині, Китаї, Об'єднаних Арабських Еміратах, країнах Балтії та по всьому С Н Д. Як відправити документи в Росію у дві тисячі двадцять п'ятому році? Перше. Зв'яжіться з менеджером компанії T S M у зручний для вас спосіб – телефоном, у чаті на сайті Time Saving Machine крапка com або у месенджерах WhatsApp чи Telegram. Друге. Повідомте, який тип документа планується відправити, вагу та параметри конверта, точну адресу відправника в Україні з указанням міста та індексу, а також ім'я, прізвище, номер телефону і адресу одержувача в Росії. Третє. Підпишіть договір надання послуг. Четверте. Вкажіть зручний час і місце, щоб кур'єр забрав у вас відправлення. П'яте. Отримайте трек-номер для відстеження експрес-доставки документів у Росію в режимі реального часу. Відправлення буде доставлене в Росію кур'єром до дверей одержувача, додому, в офіс або державну установу від одного до дванадцяти робочих днів, залежно від обраного тарифу. Увесь цикл експрес-доставки документів з України в Росію перебуває під повним контролем персонального менеджера. Менеджер зазвичай пропонує чотири способи доставки в Росію.
Бортовий авіакур'єр найшвидший за двадцять чотири сорок вісім годин, коли кур'єр перевозить документи особисто в ручній поклажі на борту літака. Експрес-доставка документів у Росію, транзитне перевезення через наші хаби в С Н Д або Європі, залежно від країни-відправника. Термін доставки становить від двох до п'яти робочих днів. Бюджетна доставка – економія завдяки збільшенню термінів. Перевезення документів у Росію займає від п'яти до дванадцяти робочих днів.
Економна доставка документів у Росію – чудовий варіант для тих, хто не поспішає. Термін становить від двох до трьох тижнів. Незалежно від тарифу, доставка документів у Росію здійснюється кур'єрами з особистим врученням конверта адресатові. Логісти дбають про оформлення митних документів, пакування, складання маршруту та підбір способу перевезення. Тисячі людей з усього світу вже довірили доставку документів у Росію компанії Time Saving Machine. Ознайомтеся з реальними відгуками на сайті time saving machine крапка com, Google Maps, два гіс Maps, Яндекс Maps, Facebook. Завжди перевіряйте відгуки перед відправленням. Готові відправити документи в Росію? Не зволікайте. Відвідайте сайт time saving machine крапка com, напишіть у WhatsApp або Telegram, щоб оформити заявку всього за кілька хвилин.